Поки їхав на роботу, слухав одного експерта, ну так званого експерта. Він розбирає ситуацію з Російською Федерацією. Знаєте, чомусь експерти, ось ці, вони не розбираються з нашими чиновниками, з нашими корупційними скандалами, з нашою несправедливістю. Хоча он уже пані одна Оксана, яка написала багато таких класних книг, як на мене, вже все одно, знаєте, перейшла на, на темну сторону. Каже, що поняття несправедливості і корупція – це все насправді російське майже ІПСО, яке розкачується, і Росія грає, грає на тому, що у нас несправедливість і корупція. А у нас їх немає. У нас все чесно, у нас всі гроші йдуть на Збройні Сили України, на підтримку людей, у нас все чесно. Так ось оцей експерт, він аналізує чомусь Російську Федерацію. Вона його цікавить, його не цікавить Україна, його не цікавлять наші чиновники, тому що, ну як ти будеш про наших чиновників? Знаєте, краще розповідати, що там. От про те, що там. От експерт оцей, він знає, що там. Я не знаю, чи він там буває, можливо, у нього контакти якісь. Звідки він знає прям, що думає Путін? Оце мене завжди дивувало. Звідки експерти знають, що думає Путін? Ну, ось оцей експерт заявляє про те, що Російська Федерація насправді хоче зупинки бойових дій, насправді хоче перемовин, і отакі вони погані, бо вони хочуть перемовин. А чому вони хочуть перемовин? А тому, що виявилось, що вони бояться. Вони бояться за свою енергосистему. І він каже, що нібито вже були якісь намагання перемовин про те, щоб не бити по енергосистемі. Ми не б'ємо по їхній енергосистемі, а вони не б'ють по нашій енергосистемі. І експерт вважає, це фігня. Це не предмет для розмов. Ну, експерт не сидів же в холодній квартирі в дві тисячі двадцять третьому році зимою. Він же не був без світла по десять, по дванадцять, по п'ятнадцять, по вісімнадцять годин. Он влітку, в кінці весни. Ну, експерт, він же живе в ілюзорній реальності. В ілюзорній. Тобто не бити по енергооб'єктам, це не, не нам, нам, нам що? У нас сто п'ятдесят мільйонів електростанцій, у нас гідроелектростанції вже всі майже виведені з ладу. Все, а, а для чого? Знаєте, таке відчуття інколи, що деякі експерти хочуть, щоб нашу енергосистему добили, і щоб ми, ми не виробляли власної енергопотужності, а все закуповували з-за кордону, по тим цінам, які там є. От мені тоді здається, що тоді отакі експерти будуть максимально задоволеними. Так от, на його думку, Росія боїться, боїться за свої енергооб'єкти і тому хоче, хоче перемовин хоча б в частині не бити по енергооб'єктам. І це погано, це погано. Далі експерт говорить, що насправді от ідея перемовин, вона зараз настільки всеохопна по світу, майте на увазі, всеохопна по світу, ця ідея. І різні країни намагаються продати нам, продати Нам послуги доступу до Кремля або до Вашингтону. Зневажливе відношення до життів людей, зневажливе відношення до безпеки, зневажливе відношення до тих, хто щодня гине. Продати вони нам хочуть. Так купуйте. Так в чому проблема купити? Купити пропозицію впливу і на Вашингтон, і на Кремль, і на Китай, і так далі. В чому проблема купити? Це і є політика. Це і є політичні відносини. Це і є дипломатія. Якась дуже дивна ситуація, дуже дика ситуація. Всіх, хто пропонують Україні хоч якісь можливості зупинки хоч чого-небудь, хоч в якомусь ракурсі, хоча б не бити по енергооб'єктах, зустрічають одразу негативну реакцію чиновників і ось таких спеціально навчених експертів. Ви щось розумієте, що відбувається? Бо для мене, для мене дуже дивно, що ніхто з чиновників, ніхто з експертів, які їх обслуговують, абсолютно не думає ні про мир, ні про збереження життів, ні про зупинку ударів хоча б по енергооб'єктах. Причому нафту і газ перекачуємо ми. По енергооб'єктах хочемо бити, ну нафту і газ ми качаємо, ми качаємо. Якась просто дивна логіка. Дивна логіка, абсолютно. І що саме цікаве, це все відбувається в той момент, коли Сполучені Штати Америки хочуть відправити до Росії Міжнародний валютний фонд. Я про це вчора розповідав, хто не бачив, відео є на каналі. Експерти Міжнародного валютного фонду збираються відвідати Російську Федерацію, незважаючи на те, що йде повномасштабна війна, але вони хочуть подивитись на стан економіки, дати якісь рекомендації і так далі. Ви розумієте, що відбувається? А далі експерт повністю спалює контору. І далі ти все розумієш, що ж насправді відбувається. А відбувається насправді ось що. Путін намагається домовитись з Сполученими Штатами Америки. Путін намагається домовитись і хоче перемовин з Сполученими Штатами Америки. І цей експерт прямо говорить, що Путін не хоче говорити з Україною, а насправді з українськими чиновниками, давайте будемо, не будемо це, а хоче домовлятись з Сполученими Штатами Америки. І ось тут дивна і небезпечна ситуація. Якщо вони між собою домовляться, то Україну питати не будуть. І може так виявитись, що відмовляючись від будь-яких моделей переговорного процесу чиновники наші можуть призвести до тієї ситуації, де нас просто запитувати не будуть, а поставлять перед фактом. А як це можна зробити? Не давати зброї, не давати підтримки, вимагати повернення кредитів. Багато чого. Багато чого. Перезавантажувати Верховну Раду, наприклад. Методів дуже багато. Ми дві тисячі тринадцятий рік пам'ятаємо. Методів дуже багато. Вчора, до речі, от одна з військових заявила про те, що ніяка зупинка не може бути, тому що молода дівчина, тому що в країні буде переворот, тому що українці не сприймуть це. І ті, хто втратили там побратимів і так далі, вони ніколи це не сприймуть. От в такій ситуації знаходиться нині українська влада. З одного боку, військові, які, ну, за словами цієї е, мужньої дівчини, будуть ліпше влаштовувати військовий переворот. Я не знаю, хто дозволить це робити і чому влада промовчала після слів про військовий переворот. От, я уявляю, якби хтось із вас е, записав якесь відео про якийсь переворот. Ну, просто я уявляю, щоб з вами було на другий вже день. А, тим не менш, влада промовчала. З іншого боку, Сполучені Штати Америки, які вже направляють, які вже говорять про направлення Міжнародного валютного фонду до Російської Федерації, Путін, який а, всіма е, комунікаційними каналами говорить, що він не відмовляється від перемовин, і заперечувати це досить важко. Сполучені Штати Америки йдуть на цей крок, і от вилазить експерт, який каже, що нам ще й намагаються всі продати послуги мирних планів. Всі намагаються нам продати. Вам не здається, що інколи ми виглядаємо от десь так, як е, про це в дев'яносто п'ятому кварталі було, про дівчину, але тільки тепер навпаки, що нам всі роблять пропозиції, а ми від всіх відмовляємось. І отут важливо, важливо не перетиснути, бо якщо ти від усього відмовляєшся, від усіх, то рано чи пізно, рано чи пізно кавалери зникають, і ти залишаєшся сам, сама, сам, наодинці з усіма проблемами далі. В тебе нема нічого, ні сім'ї, ні дітей, нічого. І ти нікому не цікавий, не потрібний, і тебе просто не помічають.
Я не знаю, хто що нам намагається продати, але мені здається, що ось такі експерти мають бути послідовними. І якщо вони так за війну, то вони мають піти до Т Ц К, здати свою бронь і мобілізуватися. Я нікого і ніколи не відправляв на погибель. Проте настав, напевно, момент, коли кожен українець для себе повинен вирішити, він особисто за війну чи за те, щоб якось це зупинити. Якщо людина за війну, то й треба прямо говорити: друже, ти будеш корисний на фронті, тому що саме на фронті хлопці молоді, дівчата молоді і не молоді громадяни України там не словом, а ділом боронять ворога, поки ти сидиш в тилу і заперечуєш зупинку бойових дій. В той день, коли ти це заперечуєш, гине багато людей. Я вчора показував у себе на каналі, як виглядає сповіщення про смерть. І там хлопець загинув двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, коли всі чиновники вітали українців зі святами, одягаючи вишиванки, співаючи гімн, розказуючи, як ми не здамося, нібито зупинка бойових дій – це капітуляція, як ми переможемо. Ось цей хлопець загинув. Йому було двадцять шість років. двадцять шість. Його життя вже немає. То, може, і експерт замінить цього хлопця і буде показувати, що дійсно ми не маємо іншого шляху, ніж як війна. І зупинятись ми не будемо. Зупинка війни – це не капітуляція, як придумали ось ці темники, оці так звані експерти. Це як маніпуляція. Зупинка війни – це час. Це час для навчання, для тих мобілізованих, яких он тягають по всій Україні мордою в пол. Це час для підтягнення, під, підтягування резервів. Це час для освоєння зброї. Це час для побудови як, як мінімум хоч якогось заводу оборонного, не одного патронного заводу десь в Луцьку чи де там. Я не, не впевнений, що він побудований. Це час, можливо, для того, щоб переформатувати десь чиновників, які втратили довіру українського народу. Це час для нас. І це той час, коли ви будете у відносній безпеці. А дипломати, чиновники, політики, оті всі, хто нам держави продають, за словами цього експерта, ідею миру, і мають попрацювати.
Відновити війну не складно. Складно її завершити. Особливо тоді, коли цього ніхто не хоче. Ну як ніхто? Ніхто, ну зрозуміло де. Не забувайте підписуватись. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.